Не будемо ми говорити ні про групу Кузнєцова, ні про Кузнєцова. Часи минули, але поговоримо про нинішню сьогоднішню інформацію. І почнемо, мабуть, із чинного народного депутата, якому оголошено підозру держзраді. Розкрити деталі, що ж там відбувалося.
Ну так, дійсно, сьогодні відбулася досить така резонансна справа саме про викриття народного, точніше, і вже і повідомлення про підозру народному депутату від забороненої проросійської партії, який працював на користь окупанта. За матеріалами Служби безпеки України і Державного бюро розслідувань йому саме повідомлено про підозру за статтею 111 «Державна зрада». І встановлено, що під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації саме цей депутат, перебуваючи на тимчасово окупованій території загарбниками в Запорізькій області, добровільно пішов з ними на співпрацю. І також за наявною інформацією, саме заводи фігуранта, якими він володів, постачали як і паливно-мастильні матеріали ворогу, так і надавали техніку для того, аби окупанти продовжували облаштовувати і ворожі фортифікаційні споруди, і здійснювали свою протиправну діяльність для того, аби шкодити державній безпеці нашої держави. Проте його було викрито і затримано, коли він виїхав до Києва і продовжував координувати свою таку протиправну діяльність вже з території підконтрольній Україні. Наразі стосовно нього вирішується питання щодо повідомлень, щодо взяття його під варту, і триває досудове розслідування для встановлення всіх обставин.
Чудово, що вдається вираховувати і ловити таких людей, які, як бачимо, навіть не почувають себе чомусь винними, адже він просто взяв і приїхав на підконтрольну територію України до Києва, тобто не відчував за собою якоїсь, мабуть, вини чи, можливо, свою безкарність відчував. Ну, тепер посидить, подумає, як працювати на окупантів. Ну, поговоримо далі про ще інші судові вироки, які вже відбулися. Так, зі свіжого це було засуджено чергову прихильницю країни-агресора, яку було затримано у Львівській області, а також трьох бойовиків так званих угруповань ЛНР, ДНР. Розкажіть детальніше ось про ці історії, про ці останні затримання, так, як вдалося вирахувати цю жінку і що стосовно цих трьох бойовиків.
Стосовно жінки, це є 44-річна жителька Нікополя. На території нашого регіону вона перебувала в статусі внутрішньо переміщеної особи. І незважаючи на те, що вона в тилу української держави у Львові переховувалася від російських атак, вона продовжувала підтримувати політику окупанта і поширювала відповідні наративи в заборонених соцмережах. Зокрема, вона здійснювала дописи про необхідність окупації всієї території України.
Протиправну діяльність викривали контррозвідники спецслужби, її було затримано, а за зібраними матеріалами спецслужби їй винесено вирок у вигляді одного року 6 місяців позбавлення волі. Така протиправна діяльність виявляється як оперативними співробітниками, так і кіберфахівцями. Здійснюються і стабілізаційні заходи в регіоні. Кіберфахівці ж 24 години щодня на добу проводять фільтраційні заходи в соціальних мережах, і таким чином вони встановлюють всіх прихильників окупаційних режимів, які підтримують та прославляють загарбників. По бойовиках. Сьогодні зранку вже в нас реальних термінів засудження не 3, як ми повідомляли раніше, а 4. Ще одного бойовика, він входив до російського такого угрупування російського генштабу під назвою «Шторм». Сьогодні ми повідомили про засудження на 15 років. А трьох бойовиків ми повідомляли раніше. Це учасники терористичних організацій ЛДНР, які воювали і в 204-му стрілецькому полку народної міліції, і в 2-му батальйоні ДНР, так званому. Всі вони брали участь в штурмових загонах агресора та були взяті в полон на східних рубежах нашої держави під Бахмутом в березні цього року. Відповідно до вчинених злочинів їм загрожує позбавлення волі на 10, на 13 років і на 15. Вони будуть вже перебувати за ґратами. І всі ці громадяни, вони є громадянами України, тому вони відповідали за статтею Кримінального кодексу нашої держави.
Ну і ще одне цікаве затримання, так і нещодавно трапилося на Одещині. І там вдалося викрити людину, яка допомагала іншій, не менш одіозній людині, яка вже, на щастя, поїхала на концерт до Кобзона. Хто це був і кому ж він допомагав?
Так, саме в Одесі кіберфахівці і слідчі служби безпеки затримали ворожого пропагандиста. Він виправдовував також збройну агресію Російської Федерації і закликав до захоплення державної влади в нашій державі. Це є фігурант, проросійський блогер з Миколаївщини. Він тривалий час, до речі, співпрацював саме з колаборантом Стремоусовим, а фактично був його правою рукою. До ще повномасштабного вторгнення країни-терористки в нашу державу вони спільно з Стремоусовим організовували проплачені масові акції. Ці акції були спрямовані на розхитування, зокрема на розхитування внутрішньополітичної ситуації в нашій країні на користь саме Російської Федерації. Згодом він поширював Вказаний підозрюваний деструктивний контент. Для цього він використовував всі засоби масової інформації. Це був і YouTube, і Facebook, Instagram, і дуже активно він популяризував наративи антиукраїнські в заборонених соцмережах, що давало згодом можливість так званим рупором Кремля в подальшому використовувати цей контент під виглядом пересічних громадян України. В своїх дописах він заперечував існування української держави, українського народу як такого. Дуже сильно він дискредитував українських захисників, а також закликав громадян ухилятися від призиву до сил оборони. І саме такий контент під виглядом позицій пересічних громадян розповсюджували вже блогери і медіа окупанта. Проте його такі гастролі завершилися під час обшуками за його місцем проживання в Одесі та Южноукраїнську, що на Миколаївщині. В нього виявлено ноутбук, в нього виявлено мобільні телефони, і на них були знайдені докази підривної діяльності проти нашої держави. Також в нього була вилучена так звана посадова інструкція інформагентства Стрємоусова, тому що фігурант раніше працював в даної особи. І на підставі вже зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за трьома статтями. Це і дії спрямовані на насильницьку зміну і повалення конституційного ладу, це є глорифікація учасників збройної агресії і виправдовування саме збройної агресії стосовно України. Йому вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і продовжується розслідування, а загрожує йому до 10 років тюрми.
Ну і вже згаданий Стрємоусов, до речі, свого часу, це було в листопаді 2021 року, він приїздив до Львова. Так, і приїздив він не просто так, а на підтримку ще одного сумно відомого, але вже у Львові діяча, якого звати Остап Стахів. Так, його справа зараз також перебуває у суді. Нагадайте деталі, що там відбувається з нею, бо зараз цей діяч розвинув іншу бурхливу діяльність, так, поки він не перебуває, так би мовити, за вироком суду. Він організував певного роду курси і навчання, так, як із цим.
Стосовно Стахіва, справа не стоїть на місці. Саме сьогодні о 2-й годині дня в Галицькому суді міста Львова відбулося чергове слухання, де є він фігурантом кримінальної справи за статтею 109 дії спрямовані на повалення конституційного ладу. І також хочу зазначити, що вся діяльність пана Стахіва відслідковується спецслужбою і згодом буде кваліфікуватися, якщо його дії чи вчинки призведуть до інших статей Кримінального кодексу, за які він може понести відповідальність.
А скільки загалом, от ми почули буквально зі свіжішої інформації, так, вже велетенський пул людей, які були затримані за проросійську діяльність, хтось певного роду цю діяльність проводив з підтримки окупантів, хтось пропагував їхні ідеї, але розуміємо, пул таких людей просто велетенський, так? Які ще, скажімо так, одіозніші чи серйозніші історії затримання чи справи, які зараз розглядаються у судах, можете згадати за оці 516 днів, здійснені нашими службовцями Служби безпеки України у Львівській області, власне?
Стосовно Львівщини, в нас є дійсно резонансні затримання, викриття. Зокрема, це по статті 111 «Державна зрада». Це Косторний, стосовно якого зараз триває розгляд в суді. Це фігурант, який збирав дані та наводив російські ракети на Яворівський полігон. Також в нас вже завершено досудове розслідування по ще одному зраднику. Це інженер одного з державних підприємств на сході України, який, використовуючи своє службове становище, подорожував по теренах України і збирав актуальну інформацію про інфраструктуру, як залізничну, так і енергетичну, і надавав ці дані ворогу. Використовуючи таке своє становище, він потрапив і на Львівщину, де під час збору даних його було затримано контррозвідкою спецслужби. Йому було повідомлено про підозру і вже завершено судове розслідування, матеріали справи скеровано до суду, тож ми будемо повідомляти згодом про вирок суду стосовно даного фігуранта.
Ну, хотілося би ще поговорити, в нас час майже вичерпаний, але ще одне питання дозволю собі задати, адже воно є важливим. Так, окрім тих людей, які відкрито працюють на колаборанта, є люди, які з тих чи інших причин настільки не підтримують Україну, її цілісність і тікають за кордон, вишукуючи різні схеми. Так, ці схеми модифікуються, вже безліч їх різних бачили, від смішних переодівання хлопців у дівчат, так, ховання у ліжках дальнобійщиків у фурах. З останнього затримання, розкажіть деталі його, було воно масштабне, знаю таке я.
Так, дійсно було масштабне, адже була знешкоджена міжнародна, було навіть три міжнародні злочинні групи. Загалом до їх складу входило 11 осіб, четверо з яких були іноземці. 10 правоохоронці затримали та повідомили їм про підозри у вчиненні злочину. Ще один фігурант іноземець перебуває за межами нашої держави. Їхні схеми були різні, тобто в одній з них виготовляли фіктивні документи для виїзду за кордон, зокрема, пропонували фейкові листи на зарубіжні відрядження і навіть для цього надавали своїм клієнтам автівки, які нібито призначалися для транспортування гуманітарних вантажів.
Інша схема полягала в наступному, тобто до прикордонної зони підвозили потенційних втікачів організатори вказаних незаконних трафіків, а вже далі до сусідньої країни виводили їх через заздалегідь підготовлені лісові стежки. Така вартість втечі вартувала від 3,5 тисяч доларів і вже коливалася в залежності від терміновості або від спланування схеми втечі. Проте осіб затримано, особам повідомлено про підозру і додатково за поданням Служби безпеки України було вилучено та передано на потреби сил оборони автівки, які використовували зловмисники у своїх протиправних діяннях.
Пані Роксолана, дуже дякуємо вам за можливість поговорити про те, що розповіли деталі різних цікавих справ, які проводить спецслужба. А також дякуємо Службі безпеки України за те, що пильно стежить за безпекою нашої країни і, зокрема, розумів наших громадян, аби не піддавалися на російські провокації і пропаганду. Нашим глядачам хочу нагадати, що у цій частині «Головне за день» ми говорили з Роксоланою Яворською, речницею Служби безпеки України у Львівській області.